Показувати обличчя на камеру члени організації Стопхам не захотіли. Поспілкувалися з нами телефоном. кажуть, коли місто маленьке, а коли вони розпочнуть активно працювати. То можуть знайтися водії, які захочуть посперечатися, запропонували нам власний відеоролик, який змонтували самостійно. Загалом активісти розповіли, що СТОПХАМ це міжнародна некомерційна організація, яка позиціонує себе як федеральний проект і виступає проти хамства і порушень водіями транспортних засобів правил дорожнього руху. Утворилася у 2010 році. І люди, які цим проектом займаються, вони борються з такими порушеннями, таким чином, клечі на що показують, що в неї ну що ці люди є порушниками, так як у нас в країні ну і ну тобто ще ми, Е, поліція не пройшла повністю акредитацію. По суті, вони ще не мають такого повного права, як писати постанови. То ми е, вирішили зібратися, зібрати команду, яка буде трохи боротися і наводити порядок в місті. Коломийська команда Стопхам це 20 свідомих мешканців міста. Вони різного віку та різних професій. Є складовою організації Стопхам Івано-Франківськ. кажуть, часто бували за кордоном, бачили, як там поводяться водії, і вирішили наших автомобілістів теж спонукати до порядку. хочу сказати, щоб в інтернеті не розповсюджували слухи, що нас там хтось фінансує і говорить там діть клейтенок, клейки тим тим тим. І платять за це гроші. Ні, нас ніхто не фінансує. Ми самі по собі. Першу акцію нещодавно провели в коломиї. Кілька машин отримали ганебну наклейку на лобове скло. Хлопці все фільмують на відео, частина матеріалу вже є в інтернеті. Відтепер водіям варто уважніше ставитися до правил, аби не опинитися на сторінках соцмереж, адже активісти проводитимуть такі акції регулярно та без попереджень. Та як поліція виписує постанову і, або попередження і ставить папірчик на е, лобовецько. Так само ми клеємо наклейку, що от подивіться, от він порушує правила. Ми ж не, ми, ми ж не псуємо, ми ж не розбиваємо стіка, ми ж не е, трапаємо машини. Ми просто клеємо наклейку, яка говорить про те, що він є хам, він порушує правила дорожнього руху і йому плювати на те, що е, він стоїть на тротуарі, а по тротуарі їздять жінки з колясками. Активісти не є категоричні. Спочатку підходять до порушника, вислуховують думку водія та просять забрати машину. Якщо таки не доходить, тоді й ліплять знак. Одразу заспокоюють наклейку відліпити легко, навіть радять, як це зробити. Щоб їй віддати, потрібно якийсь дуже-дуже хороший спирт і просто або навіть водою полити, і хай декілька хвилин посують на мокрі, або кажуть спиртом, отвідом, вона дуже легко віддирається, зубна щітка спирт, або якийсь такий поганий коньяк, бо чим поганіший коньяк, тим країну легше її відліти. Активісти планують співпрацю з місцевими правоохоронцями, але тільки тоді, коли ті пройдуть переатестацію,